Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ох, і тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та і досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.
Зацвіла долина. Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина біле світина, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Вірш Тараса Шевченка «Село». Село і серце відпочинок, село на нашій Україні. Неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко, «Сонце заходить». Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радують люди, що одпочинуть. А я дивлюся, і серце лине в темний садочок на Україну. Лине я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи зійшла ти вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули. Про мою доленьку щоб і не чули.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.